Любі, рада вітати вас в TrueFood. В цьому відео розкажу вам про особливу новинку. Це святковий шоколадний торт-турон зі справжнім крафтовим шоколадом власного виробництва, поєднаний з сумішю горіхів, сухофруктів та субліматів. У нас є три різні види, і зараз я розповім вам про кожен з них. Почну з цього чудового і найбільшого турону. Він важить аж 575 грамів. Ми його пакуємо в таку крафтову коробку з віконечком, що додає апетитності, а колір стрічки ви можете обрати самостійно. Оці два турони, вони важать однаково 350 грамів і відрізняються лише формою. Є отака округла, а є квадратна. Пакуємо ми їх в червону коробочку зовсім без написів, тому підійде до будь-якого свята. До кожного турону додаємо листівку, а також ви можете замовити турон на вибір з будь-яким видом шоколаду. Незабутній подарунок.